За моєю інформацією, Володимир Зеленський у Ф С Б значився під псевдонімом «Танцор», танцюрист, який він отримав після виконання ще в дві тисячі першому році номеру «Чоловік, рождений в танці», людина, народжена в танці, і піаніст після специфічної гри на піаніно. У моєму письмовому тексті, тексті звіту є дві посилки, і він, я знайшов це відео ще за дві тисячі перший рік. Ви можете його подивитися, чому в, у, у картотеці Ф С Б він проходив під псевдонімом «Танцор», танцюрист. Не виключаю, що Зеленський може і не знати, що в картотеці п'ятого управління Ф С Б проходить під цими псевдонімами «Танцюрист» і «Піаніст». В інтернеті є інформація, що, що президент Зеленський – агент Ф С Б під псевдонімом Буратіно. Про це в залі суду заявив народний депутат фракції «Слуга народу» Дубинський, який зараз знаходиться під вартою за вчинення державної зради.